Вправа шість. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Нам треба знайти суму. Давайте стовпчик будемо знаходити. Отже, записуємо сімнадцять тисяч. Пишемо сімнадцять тисяч триста вісімдесят п'ять. Додати двадцять дев'ять тисяч сімсот тринадцять. Додаємо. п'ять плюс три – це вісім. вісім плюс один – це дев'ять. три плюс сім – це десять, а нуль пишемо одиницю в старший розряд. дев'ять плюс один – це десять, плюс сім – це сімнадцять, сім пишемо одиницю в старший розряд. один плюс два плюс один – це чотири. Тобто записуємо, що сума в нас в першому завданні це сорок сім тисяч дев'яносто вісім. Записуємо, що сума у нас дорівнює сорок сім тисяч дев'яносто вісім. Є. Переходимо тоді до другого завдання. Тут нам також треба знайти суму. Ну що ж, давайте будемо додавати. Записуємо тоді дванадцять мільйонів триста вісімдесят дві тисячі чотириста дев'яносто два. Потрібно додати сім мільйонів п'ятсот вісімдесят три тисячі двісті дев'яносто три. Додаємо. Так, два плюс три – це п'ять. Далі дев'ять плюс дев'ять – це вісімнадцять. вісім пишемо, один запам'ятовуємо, або переносимо в старший розряд. чотири плюс два – це шість, плюс один – це сім. Далі два плюс три – це п'ять. вісім плюс вісім – це шістнадцять. шість пишемо одиницю в старший розряд. Далі три плюс один – чотири, плюс п'ять – це дев'ять. два плюс сім – це дев'ять. А тут у нас буде просто одиниця. Тобто записуємо, що сума у нас вийшла в другому завданні дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять. Є. Переходимо до третього завдання. Так, тут бачимо різницю. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати в стовпчик. Записуємо п'ятдесят одна тисяча двадцять дев'ять Відняти тридцять сім тисяч вісімсот сімдесят чотири. Віднімаємо. Так, дев'ять мінус чотири це п'ять. Далі два мінус сім не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус сім це буде п'ять. У нуля позичити не можна, беремо старшого розряду, десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус вісім це один. один забрати одиницю це буде нуль, нуль мінус сім не віднімається, позичаємо. десять мінус сім це буде три. п'ять мінус один це чотири, чотири мінус три це один. Отже, записуємо, що різниця в другому завданні у нас вийшла. Записуємо тринадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять. Є. Ну і переходимо до останнього, четвертого завдання. Тут треба знайти різницю. Давайте будемо знаходити. Записуємо сорок три мільйони двісті дев'яносто п'ять тисяч чотири відняти один мільйон сімсот тринадцять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять. Віднімаємо. чотири мінус п'ять не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус п'ять це буде дев'ять. У нуля позичити не можна, тоді беремо старшу розряду, десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус два – це сім. У нуля позичити не можна, беремо старшу розряду, десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус дев'ять – це нуль. п'ять, забрали одиницю, це чотири, чотири мінус три – це один. дев'ять мінус один – це вісім. два мінус сім не віднімається, позичаємо, дванадцять мінус сім – це буде п'ять. три, забрали одиницю, це два, два мінус один – це один. Тут у нас буде просто чотири. Отже, записуємо, що різниця у нас дорівнює сорок один мільйон п'ятсот вісімдесят одна тисяча сімдесят дев'ять. Ну що ж, ось таке завдання на додавання та віднімання чисел стовпчик. На цьому вправу завершено.